Сьогодні 12 липня, прибираємо наших бройлерів. Їм 17-го було б 2 місяці. Але вже вони виросли. А ти чого тут, Ломан Браун наш? Ой, маленька, куди ти? Куди ти? Давай, йди, йди туди. Зайди. Давай. А ось такі ломани у нас. Курочок сьогодні теж прийдуть, заберуть. І півнички є. Курочки наші. А з вами ми будемо прощатися. Найменшому було 2240 вже готового розправленого, а найбільшому 4300. Поки що ці не знаємо, як вони. Сьогодні 13, а 15 липня їм буде 4 місяці. Ось такі красені вже. Їжте, що ви не їсте? Давайте. Нате вам. Ось. Півників дуже багато. Треба скоро їх уже прибирати. А ну скільки тут є? Да, тут також який красень. Цей красень, той. А то курочка. Це теж курочка, так. Ти що, на ножку ти лягаєш чи що? Давай, виходь. Ану, давай, іди подивлюся. А що таке? А ось це таке чудесне на ножки, на низьких ножках. Яйця ще не почали нести. Ой, двоє калічок. Не туди, не сюди. Що з вами робити? Ану, гайди. Іди, ну я подивлюся на тебе. Хай. Ходи, я хочу побачити маленький такий, ходи, хочу побачити тебе. А що ж ти нозі зробив? Ану, покажи мені ножку. Що ти нозі зробив?
Не знаю, що ти нозі зробив. Яке ще одне надуте. Але віддавно таке, не туди, не сюди. Антибіотики вже давати не хочу, тому що потрібно прибирати. Ось які красуні, красунчики. Мастера гарні, великі такі. Ой. А куди ви тікаєте? Куди? Треба косити. Ще ось там є. Давайте йдіть звідси, бо тут лис ходить. А що ти каркаєш? Що там хтось є? Так, подивлюся. Щось мені здається, як за сіткою хтось є. Щось не видно нікого. Вишенька цього року не вродила. Смачна. Ні, нікого не бачу там. О, а як кричать. Ні, ну хтось так як каркає. Чи то з цієї сторони вони каркають, так як віддається звук. Давайте йдіть додому. Хай, додому. Давайте додому йдіть. Додому. Отак. Давайте додому. Тут уже хтось кинув. Чоловік закривав від лиса, тут лис ходив.
Що знов, може, туди заходить? Це ось тут пісочок є, вони люблять грати тут. Хотіла сказати гратися, <laughs> порпатися в піскове, але вже побачили мене, повтікали. Ой, роботи, роботи, роботи. Скільки є роботи. Після дощиків трава повиростала. Да, півників треба прибирати вже. Класти тушонки в банки. Пішли до малих Ломан Браунів. Але хай йдуть, бо вони так малі ці порозкидали корма, що, може би, великі й вибрали. Попорпалися трошки. Що у вас тут є вода? Щось мені ти не подобаєшся. Чого ти шкутильгаєш на ногу? Що ти тій нозі зробив? Нога так як спухла. Ну, так як якась гуля там є. Якийсь гребінь у нього покоцаний. Позаходили туди. О, курочка красива. Красива чорна така курочка. Мені подобаються чорні кури. Ось ця чубатурка. Ось червона курочка буде. Це все півники. Все півники.
Чи вони гризлися, чи що таке, ну що з тобою? М? От півник. Ой, який гарний півень. Ти гарний такий красень. Але лишати не буду. Не буду лишати ні голошийок. Ото який. Це вже з другого виводку пізніше, він на 3 неділі, на місяць майже. Місяць між ними різниці. Ось ці туди йдуть, до малих. Ну, хай вже їдять, хай наїдяться, хто що хоче. Ось цікаво мені, ця курочка. Гарна така чорна, аж переливається. Так, іду виганяти тих звідти. Давайте, пішли. Пішли на вулицю. На вулицю. Давайте. Чого стовпичилися тут? Хай. Там. Там. Відпочивайте. А ось які в нас троянди. Ця вже відцвітає. Юлька, Юлька. Ти Юлька маленька. <laughs> Маленька така. Хороша дівчинка. Розумна ти? Ой, дзяваєш цілу ніч, не даєш спати. Ці троянди гарні такі. Треба оце забрати. Красиві троянди. Жовта вже відцвітає. Так, а тут біла. Будеш ще раз пускати чи ні? Так, забрати. Також відцвітає вже. Ось ці такі петунії. Червона розквітає якраз. Відцвітала, відквітла.
Так, а ця набиває чи ні? Ні, не бачу, щоб відростала. Можливо, і не буде вже набивати. Біла також немає. Так, а ось тут треба прашувати. Цинії, мажори в нас кажуть. І також троянда. Треба обривати, то вони будуть пускати друге, але щось похворіли ви. Чорне листя. Дощі пішли. Квітка сонця, яка гарна стала. Вербена розрослася. Так, трошки просохне, потрібно попрашувати, буряни забрати. Лілія буде розквітати. Цинії. Ой, який красивий колір петунії. Біла. Оця красива петунія мені так подобається. Червона, яскрава така. Ця розова. Є ось така красуня. А ось тут у нас чорнобривців насіяли. А ось ці не знаю, як називаються, вони дубки чи як їх. Так, жоржини, календула. А ось які красиві цинії. Мажори. Це ще мама дуже їх любила, ці квіти. Із насіння однієї квітки, а які різні кольори вийшли. Ось які квіти. Просто краса. Але потрібно бурянчики прибрати. Ось така в нас краса розквітла. Персикам все, персики сохнуть, посохли.
А ось буря в нас була. Чотири дерева як косою скосило. Ой, ще також не встигли їх прибрати. Малинка є. Все квітне, все буяє. Життя продовжується.